Всім привітики! Слухайте, приїхала в Аврору, боюсь виходити. Щось так вітер там задуває дме. Мені здається, що машину зараз переверне <laughs> просто. Така якась погода змінилася, я прям в шоці. Як мені вийти тепер? Ладно, зараз буду якось виходити, потім покажу вам, що купила. Взагалі-то мені толком нічого не треба. Приїхала купити корма котику, закончився і у черешні, і у котика, і у мурочки. Коротше, зранку покормила і все, просто останнім. Так що зараз накуплю їм і консерв. Ой, напевно, я спочатку не в Аврору, спочатку в зоомагазин піду, куплю їм корма. Так, щоб я не забула вікна тут позакривати. Так, друзі, зараз буде розпаковка з Аврори. Нічого такого, для тваринок в основному все купила. Значить, зайшла я в ветмагазин, вони якраз зачинялися. От, і <laughs> я нічого не змогла купити, бо зазвичай я люблю корм брати в них. Отож, в Аврорі прийшлося взяти оцей мяу, отакий от з кроликом, і другий ось такий от, з чим ти, з курятина? З курочкою. Потім набрала ось такий консерв, вони дуже люблять в мене, їх для котиків багатенько взяла. Зараз отакий ще фіолетовий, для черешні взяла ось такий. Це або такий просто даю, або з овсяночкою розпареною їм разом. Ну і, звісно, як пройти мимо Аврори і не взяти те, що, в принципі, не дуже і потрібно. Так, лак такий от взяла з блискавками, оце пробувала, бачите, собі на ногті. І такий от червоненький теж блискучий взяла. Потім ось такий от блокнотик. Просто обожнюю всю канцелярію. І оцей блокнотик, він всередині не дуже, але зовні дуже гарний. Ну, всередині просто лістки в клітку. Ну і, виходить, 55 гривень, акція. <laughs> Я, звісно ж, взяла. Наостанок ось такий от для зажигалок вогник взяла. І вийшло це все в мене 500 з чимось гривень. Де це? 532 гривні. Ось, а, ні, це ще не все. Ось ще взяла, опа, для котика, для цього, для туалету його. Ось такий от все. Тепер мені треба повернути оцю от, і можна буде їхати. Зачиняйся. Почекайте. Почекайте. Блін, не в тому кармані. Ось я тут. Зараз зачинимо. Єсть. Так. Все, повертаю і буду їхати додому. Так не хотілося нікуди їхати. Особливо, знаєте, коли нічого не потрібно, лише оце корм для тваринок, то коли чисто для них з'їздила, так ліньки було, але треба, треба. Так, все, я повертаю кошки, якщо що. Повернула. Ну, це я спитала, знаєте, так вийшла собі, спитала, чи можна взяти. А то пакет забула взяти з собою. Отакої.
Все, буду їхати додому. Красота, лепота. Сідаємо. А, ні-ні-ні. Заїду в продуктовий. Куплю кока-коли, я зірвалася. Ось це я вийшла, майже нічого не купила, пак коли. І тут сок різний. Я ж кажу, нічого не треба. Зараз почекайте, я дещо купила, бо в мене тут є один подопічний. Ось що. Ось. Вон він там за торбами сидить. Зараз ми його пригостимо. Кіт! Кіт! Що ти, кисюля? Що ти сидиш? Що ти сидиш? Дай поглажу спочатку. Спочатку повинна пройти оплата, поняв? Спочатку я тебе глажу, потім ти їсиш. Все по-чесному, да, молодець. Не знаю, чи вам там щось видно, чи ні. Напевно, що ні. Так. О, тут в тебе тарілочка навіть є. Це прекрасно. Чекай, чекай. Щоб я ще тут телефон не забула. Йди сюди. На, он твоя тарілочка. Будеш їсти? Зараз я тобі все видавлю. Все, їж. Так, дивіться, їсть, а там он ще один прибіжав цуценя. Треба ще йому дати. Ну давай їж. Половину ти, половину він. Ой, ти боже, який маленький. Так. Будете ділитися, значить. Це мої торби тут валяються. Ой, та тут просто два соки і все. Що ти, пес? Зараз. Ну, ти так нехотя їш, вибачай. Ну, давай швидше. Он голодний, бачиш, який. Іди сюди. Іди кушать. Іди кушать будеш. Все, пополам, давай. На. Іди, на. Ну все, я вже чим могла, тим допомогла. А сама буду йти перти далі. Це добре, що на машині. Опа. Все. Ну, він, я думаю, відвоює у кота. Думаю, вони поділяться. Чи ні? Ні, стоїть вічливий, бачите. Ой, я вже піду.
Щось вже сталося. Просто ну вітер на вулиці сильний. Так, я трошечки прибрехала. Справа не лише в котиках і собачках. У мене просто істерика, закінчилася кава. От, ну це вже все. Я не знаю, як я провтикала цей момент, але він трапився. І от зараз вона мені прийшла на пошту, то я сюди приїхала, зараз заберу ще кавусю з собою. І не дивлячись на те, що зараз вечір, буду, напевно, її пити. Ну а що, скільки я могла терпіти без кави? Я не знаю, як це трапилось. Так, я за кавою побігла. Посилка в мене. Так, як втриматися, щоб зараз не розпакувати і не їсти цю каву просто на дорозі. Хто знає, дивіться, яка в них гарненька коробочка. 25 Coffee Roasters. Оце їх магазин. Завжди в них замовляю. Це я тут трошки позамазувала свої дані. Ну, от, щоб вам показати таку гарненьку коробочку. Зараз вам покажу, що там всередині. Лише машинку треба відкрити. Он. Так от. Заходьте, не стісняйтесь, лише розбувайтесь. Отак от. Так, ось. Прям класно, знаєте, так стильово. Забираєш свою каву. Так, зараз вам покажу, що мені прислали. Опаджа. Ось така тут кавуся в мене. Так, давайте почитаємо. Це он Тафлер Інтенза. Гірчинка, кислинку я не дуже люблю, завжди беру з гірчинкою. От, це от назва сайту, я вам ще під відео його обов'язково залишу. І ви не забувайте, що у вас від мене ще 20% знижки діє цілий місяць, так що обов'язково заходьте он в їх сайт. Ви пам'ятаєте, да, я лак <laughs> перевіряла, купляла, тому в мене такий прикольний манікюр. От, а ось їх сайт, заходьте, обов'язково замовляйте собі смачну каву. Так, це в мене Персія, це в нас Ріо. От таку смаколик мені прислали, зараз буду пити каву. І плевать, що дело к ночи, дело к ночи, ти мені нужен очень-очень. От, все, красота. І оця от упаковочка прям замовляєш, і така тобі красота приходить. Я ці коробочки потім використовую. В мене ж меблів нема. От, ну майже нема, скажімо так. І в мене от багато куди йдуть ці коробки. Тим паче такі вони стильові. Все, упакувала, можна їхати додому нарешті. От. Так що всім, я все зробила, ну, друзі, підкажіть. Я все зробила. Чи ні? Ну, котам я купила, каву забрала. Он, кошка біжить. Не начебто все. Так.
Опа, все, поїхали. Вон яка кицюня йде. Кицюня, красуня. Хочу, щоб ви розуміли, я дуже відповідальний водій. І, в принципі, коли я їжджу в місті, там в Одесі, я не боюся побачити там поліцейських, що вони там десь проїжджають, стоять чи ще щось. Ну, мені спокійно на душе, я собі впевнена. Але ось тут у нас на місцевості я постійно їжджу між містами, і обов'язково, хто водій знає, треба включати світло. А оскільки я така, о боже, тут зараз таке місце буде, почекайте. Опа. Оскільки я неуважна, то я постійно хвилююся, що я можу забути оце включити світло. Ось, і зараз стояли поліцейські там якраз таки дежурили, да, чекали на когось такого безтолкового, як я. Ну, це трошки важко, звісно, вести машину на цьому. От, чекали такого ж безтолкового, як я, що хтось загубився, забувся включити світло. От, і в мене аж серце в п'ятки уйшло, я думала, що я забула. Дивлюся, ні, включила, світло є. От, так що можна далі спокійно їхати. А серце в п'ятках до сих пір колотиться. Я прийшла позбирати помідорки, оцей рядочок вже пройшла. Зараз буду тут збирати. І слухайте, вони в мене всі якісь перепані. Всі перепані. От. Дивіться, може це через те, що я їх не поливала, чи що, дивіться, які. От всі якось порепані. Вон. Тріснуті. Я взагалі ні разу їх не поливала. В них були надії лише на дощ. Так, зараз подивлюся, тут щось є зібрати чи ні. В них були надії лише на дощ. Це з вершиною гнилю. Це частково теж, але не всі. Підірвись. Ну, о, якась стрьомна взагалі. Отакої. Так. Такі от помідорки в мене. Стрьомненькі. Ну, я їх ні разу не поливала. За них ми в догляду взагалі не було. Нічим не обробляла, не поливала. Я не то, щоб хвастаюсь, я розказую, як це було. Це не, ну, как бы не добре, не хорошо. Неплохо, просто воно так. Так, зараз вже буду малесенькі збирати отакі. Знаєте, я малесенькі потім позбираю, а зверху, ну, знизу, щоб були великі. До речі, дивіться, які у мене тут зав'язі чері помідорок. Он такі от. Смачненькі.
Ой, клас, мідова. Ну, я туди повернуся, мені зараз спочатку треба великі назбирати. А там вже постигли. Тут теж є де-ніде червоні. Волове серце в мене все похворіло. Все, вершина гниль. Обробляти не виходить. Що сказати. Зато жовті нормально. А жовті ніфіга теж. Вон. Ну, відірвись. І жовті теж похворіли. Ну тут. Тут нормально, тут порепані. Ой, все відірвала, ну ладно, не страшно. Так, зараз буду збирати. От стільки помідорок я назбирала багатенько. Кавунчики пройшлася, назбирала, це вже стиглі, цей здоровий, цей здоровий, цей маленький. От. Ще четвертий такий кавунчик, він моється. Зараз буду смакувати кавунчиком. Але спочатку треба назбирати персиків. Ось це тут в мене курочки пасуться, гуляють. І он, бачите, персики ростуть. Ось то перше дерево персикове, воно просто охрененне. Це такі шикарні персики, це просто, я знати би, що за сорт, або якось навчитися вирощувати з кісточки, тому що охрененні персики просто оці. Ці теж непогані, але вони звичайні. Ви хто бачив, хто слідкував за мною, там посилку рідним збирали, ще щось ось з цими персиками, вони просто як з картинки, до того ще й смачні. Коротше, шикарні, шикарні персики. Так, тут всяке я кидала курочкам, тут всяке нападало. От, а ми збираємо персики. Оп. Зараз. Ой-ой-ой, щось по мені повзе. Зараз я назбираю вам і покажу, що з цього вийшло. Я обійшла з іншого боку дерева, і от з цими персиками трошки проблема. Вони непогані, але вони хворі якісь. Тобто, бачите, вони такі червоненькі, неначе можна брати. Але вони тверді, і ось один я зірвала, бачите, він тут ще зелененький. Це в мене руки в этом помідори збирала. От. Тобто вони або вже хворі, не встигши достигти, або такі тверденькі. Ну, вон дивіться. Ой, скільки там мурах. Отак от. Ну, тверді, не знаю, що робити. Вон ще там. Не наче більш-менш. Це вже хворе. Тобто вони або хворі, або ну, теж зеленкувате, да, взяла. Коротше, не знаю, що робити. Я просто поїсти вас хочу, а не дивитися, як ви псуєтесь на дереві. Дивіться. Тобто, ну, не знаю. І що мені робити? Ну, тверде, ну, ще зелене, ще не береш.
Не знаю. Коротше, зараз пошукаю, може. Ну, дивіться, він твердий, він ще зелений, але тут він вже хворіє в мене. Бачите? Так. Ну, це не дуже вдале дерево, хоча теж класний персик, але бачите, він якось і хворіє, і таке собі щось. А то прям класні. Боже, чого вони в чомусь чорні, он дивіться, ви бачите? Неначе їх смолою облили. Так. Ну і що? Все тверде. Ладно, буду брати такі, а що? Краще так, ніж вони попсуються отак от. Ну, добре, зараз буду збирати.